7 серпня 2023 року – останній день, коли відбувся обмін військовополоненими між Україною та Росією. Нині понад 3,5 тисячі українських військових перебувають у полоні. Серед них майже тисяча оборонців Азовсталі. Для них неволя триває вже півтора роки. Батьки, жінки та діти чекають своїх захисників та роблять усе можливе, аби ніхто не забував про них.
Всі зняли з себе відповідальність, суспільство мовчить, всі радіють герої вдома, але герої не вдома. Там є хлопці з 14-го року, там є цивільні, там є жінки, і там є наші хлопці, яким обіцяли 3 місяці полону, і про це заявляли, і ГУР про це заявляло, але домовленості не дотримані, Женевська конвенція не дотримана.
Ми не маємо ні переписувань, не маємо можливості ні передати, ні посилки, ми не маємо ні телефонного зв'язку. Це повна тиша. В якому вони стані, яке їх психологічно, моральне і фізичне здоров'я, в яких вони умовах утримуються, ми не знаємо.
Люди просто забувають, розумієте, всі зараз полон, полон, вони забувають, що вони і обороняли, що вони теж були на передовій, теж воювали, не тільки полон, а остався тільки полон. І хотілося б привернути увагу суспільства, щоб їх не забували. Останній посил від мого чоловіка був: не дайте про нас забути. І я вважаю своїм святим обов'язком нагадувати за них, як можу, щоб їх не забували.
38 дерев пам'яті висадили в Дунаївцях. Традиційна акція «Мільйон дерев пам'яті та життя» відбулася в рамках програми озеленення планети та присвячена увіковічненню пам'яті загиблих героїв.
Сьогодні кожна родина посадила дерево пам'яті свого загиблого захисника. Чи це батько, чи це син, чи це онук. Таким чином ми вшановуємо наших хлопців.
Попри холод та вітер, рідні висаджують дерева з надією, що це буде вічною згадкою про героїв, які за свободу віддали найдорожче – життя.
До останнього подиху наш син, офіцер, найкращий син, був вірний слову офіцера, був вірний своїй державі. Ми пишаємося ним і завжди пишалися. Скажу чесно, важко, але потрібно.
Надалі будемо продовжувати увіковічнити цю пам'ять. Будемо думати, як. Тому що це історія сьогодення, історія, яку мають пам'ятати. І, можливо, надалі це будуть книги про наших героїв.
Кількість висаджених дерев дорівнює кількості загиблих воїнів Дунаєвецької ОТГ. На кожній туї рідні залишили символічні значки з ім'ям героя, щоб через десятки років кожен міг дізнатися, в честь кого посаджене дерево.
Це важливо взагалі з різних аспектів. Першим ділом вшанувати пам'ять героїв. Другий – це виховний момент. І третій, звичайно, озеленення нашої країни, тому що це майбутнє, мають жити діти загиблих, їхні родини, мають дихати чистим повітрям. Життя має продовжуватися попри все, попри всі біди, попри всі втрати, життя має продовжуватися.
До акції «Мільйон дерев пам'яті та життя» доєдналися 34 країни світу. Загалом в рамках програми було заплановано висадити 1 мільйон дерев, але в результаті кількість становила понад 4 мільйона. У Хмельницькій області ще кілька днів триватиме висадка, тому остаточних розрахунків поки немає.
Під час цієї акції на Хмельниччині висаджено більше десятка алей. Це Стара Ушиця, це місто Хмельницький, дитячі садочки, це Меньковецький ліцей. Сьогодні ми ще продовжуємо висадку, будемо у дендропарку висаджувати. Ну, тобто дуже багато колективів долучилося і всі ці висадки присвячені одному – пам'яті наших героїв.
Також алея пам'яті була висаджена у Меньковецькому дендропарку.
Саме за підтримки лісництва Кам'янець-Подільського району, які нам дуже щиро надали саджанці туй, і за ініціативи мами загиблого героя села Миньковець, жительки села Миньковець, ми висаджуємо ще одну алею пам'яті героїв.
Вони віддали життя за волю, а ми, в нашу чергу, маємо за мету зберегти пам'ять про них всіма можливими методами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
На вашу думку, що потрібно для чоловічого щастя?
Хорошу жінку.
А чому?
Ну, якщо, я так думаю, добра дружина, то і в сім'ї лад, і все хорошо.
Хорошу жінку. Чому? Чому? Ну, бо якщо жінка хороша, то чоловік буде хороший. Вона його трошки воспитає.
Хорошу жінку.
А чому?
Ну, а тоді він буде щасливий, заради кого жити.
Родина, Україна, ну і вся сім'я разом.
Поряд хороша жінка.
А чому? От всі кажуть жінка, а чому?
Бо це є залог успіху мужчини в кар'єрі, в сім'ї, в роботі.
В кожного своє. Так як для мого зараз це проведення часу з дитиною, жінкою, він військовослужбовець, рідко приїжджає, рідко бачить. Мені здається, що сім'я будь-якого чоловіка зробить тільки сильніше, Тільки додасть впевненості, віри в себе, якщо хороша жінка правильно вміє підтримувати, налаштовувати дитину. Я думаю, сім'я.
Я думаю, що для всіх це досягти своєї мети.
Якщо є хороша жінка, то і чоловік буде коло неї щасливий, так само і жінка буде щаслива з хорошим чоловіком.
Якщо не буде війни, то все буде нормально. А зараз важко сказати, знаєте.
На вашу думку, що потрібно для чоловічого щастя?
Любов, напевно.
А чому?
Бо щаслива жінка, в нього щасливий чоловік.
Педіатрія – це одна з найважливіших галузей медицини. Головне завдання цієї дисципліни полягає у збереженні здоров'я дітей. Лікарі-педіатри – одні з перших, хто супроводжує малюка з народження. Розповідають батькам, як зростити дитину здоровою, повною життєвих сил та стійкою до різних захворювань.
Дуже важливо вміти батькам донести потребу в тому чи іншому виді спостереження, лікування, або навпаки їм сказати: нічого не робіть, у вас здоровий карапуз. Так, він може трошки капризувати, але ми всі такі є, правда? У нас також дорослих день на день не виходить. Тому діти – це копія наша, тільки маленька.
Для лікаря-педіатра важливо мати особливий підхід до дітей, адже кожна з них – маленька особистість зі своїм унікальним характером.
В кабінеті завжди є якісь іграшки, якісь наліпки, намагаємося відволікати дитину, тому я не в халаті в білому, я в якійсь хірургічному костюмі веселого яскравого кольору, бо діти бояться халатів. Намагаємось підіграти якось, станцювати з тим фонендоскопом, щоб дитинка не боялась, а спокійно реагувала на нас. Але не завжди виходить, іноді нічого не допомагає.
Для матусь підхід педіатра до їхньої дитини теж дуже важливий, тому що протягом 18 років потрібно регулярно проходити обстеження. Томас – пацієнт дитячої лікарні, і він, і його мама задоволені методами лікування та профілактики.
Він дуже завжди зацікавлює Томаса, йому не страшно, він не боїться цього лікаря, хоча він боїться зазвичай взагалі, він інших лікарів боїться. Є така тенденція, що мами звертаються дуже багато, дивляться в інтернеті, вони дуже багато помиляються, дуже багато думають, що от моя дитина хвора, а я вважаю, що дуже важливо звертатись до педіатра і обрати собі педіатра, який вам підходить, і звертатись, щоб не додумувати, не для своєї дитини не додавати якихось дивних там діагнозів.
Наразі розпочався сезон респіраторних захворювань, тому у медзакладі побільшало маленьких пацієнтів. Лікарі радять не панікувати, а дотримуватись відповідних рекомендацій. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У гості до Хмельницького Поділля у рамках 17-го туру чемпіонату завітали лідери турнірної таблиці Львівські Карпати. Старт гри видався не надто видовищним, але вже на 15-й хвилині хмельничани мали можливість відкрити рахунок в матчі.
Поділля в атаці. Тут можна спробувати доставити м'яч. Вихід віч-на-віч. Який момент у Поділля, Кожухар рятує!
Після цього у першому таймі господарі моментів біля воріт суперника не мали. На старті другої половини матчу Карпати створили декілька небезпечних атак, одна із яких перейшла в кутовий, з якого львів'яни і відкрили цифри на табло. Далі гості забили вдруге, однак через офсайд гол не зарахували. Свій момент хмельничани отримали аж наприкінці зустрічі.
Удар! Який сейв Кожухаря! Який удар Задої!
Однак не забили і у підсумку 0-1. І Поділля втратили усі шанси попасти у першу п'ятірку.
Старання було, але не хватило десь, скажімо, скорості, не хватило десь майстерності. Ну, за счет бажання хлопці виглядали доволі в деяких моментах непогано. Могли, були хороші моменти, могли забивати.
У Волочиську відбувся матч передостаннього туру першого етапу чемпіонату між місцевим агробізнесом та Чернівецькою Буковиною. Поєдинок відбувався за контролю господарів. Багато небезпечних моментів, однак завдяки поодинокій атаці Буковини всередині першої половини гри гості могли вийти вперед, однак каркас воріт за воротаря агробізнесу. Далі знову домінування господарів поля та гол на 43-й хвилині матчу. У другому таймі сценарій гри не змінився, що й призвело до другого забитого. Після цього Буковина перехопила ініціативу, однак забити так і не змогла. Натомість у додатковий час пропустила третій м'яч. У підсумку розгромна перемога 3-0 команди із Хмельниччини.
Ніби 3-0 на табло, але дуже важко було, тому що всі прекрасно розуміють, що зараз в таку пору року в такі поля пішли в'язки, що сильного футболу як такого комбінаційного не покажеш.
Свій 17-й матч у чемпіонаті зіграв і Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Вдома приймали Івано-Франківське Прикарпаття. Домінували протягом матчу господарі, однак забили першими гості. 34-та хвилина матчу, незрозумілі відскоки і м'яч, на думку судді, все ж пересік лінію воріт.
Давайте ще раз подивимось на повторі. Ну, в даному випадку стійка там ні, а от потім від руки Жмурка все ж таки він за лінію воріт. Хоча
Далі команда із Кам'янця-Подільського продовжила атакувати, і лише у другій половині гри вдалося зрівняти цифри на табло після удару за меж штрафного майданчику.
Ось під право підробляє, пробиває! Гол!
Більше голів вболівальники не побачили, у підсумку 1-1.
Ну, не йшов останній пас у нас, що в першому, що в другому таймі останній пас. От боремося ми, от є в нас така ця проблема. А так, ну, трошки в першому таймі ми, знаєте, досить так академічно грали. Всі тільки з м'ячом. Знаєте, ну, пропустили гол, ну, то така випадковість.
Хмельницька Поділля знову опустилося на восьму сходинку. Футбольний клуб «Епіцентр» з другої позиції впав на третю, а «Агробізнес» знову повернувся на друге місце у чемпіонаті першої ліги України з футболу. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».